Ми топимося в боргах. Минула, минув Новий рік, минули свята, і ми всі купували подарунки, їздили на відпочинок. Отже, наші кредитні картки, я знаю, в основному це сезон, коли наші кредитні картки переповнені, заповнені, і ми не знаємо, що з тим робити. А я думаю, що є рішення, але перед тим, як говорити про борги, я коротко хочу розказати про те, що в нас дуже багато інформації зараз в інтернеті, в інформаційному просторі, дуже багато з'явилося людей, котрі надають вам поради через інтернет. Я вчора випадково натрапила на декілька платформ україномовних. Звичайно, я не буду називати ні імен, ні прізвищ, ні назв каналів. Я не, не хочу оголошувати нікому ніяку інформаційну війну. Я думаю, перш за все, про вас. Тому що я зрозуміла, що ми дуже є, з одної сторони, є великий бонус, що є в нас на сьогоднішній день така вільна інформація, але одночасно ми можемо стати цього, цієї вільної інформації жертвою, тому що люди дають вам поради, і вони не завжди кваліфікуються на ті поради, котрі вам дають. І от вчора з прослуханого мною на багатьох інформаційних каналів, а, платформ для різних хайпів люди говорять е, всяку маячню, і це є серйозно для вас, тому що коли ви слухаєте це, ви вважаєте, що ця людина, напевно, професіонал, і так вона каже, і так потрібно зробити, заінвестувати гроші туди, купити це, і це може бути зовсім не так, і це буде, може мати на вашу фінансову історію а, великий негативний вплив. Тому перевіряйте, з ким ви спілкуєтеся. Якщо ви йдете робити бухгалтерію, свій income tax, ідіть до бухгалтера, бажано по рекомендації, до mortgage брокера, йдіть за mortgage ами і так далі. І бажано поговоріть з одним mortgage брокером і ще з одним, щоб зрівняти інформацію. Так само, як ви йдете до адвоката. Завжди потрібно порівнювати інформацію і зробити свої висновки щодо конкретних якихось цифр, законодавства, правил, то це, в принципі, можна перевірити на сьогоднішній день так само в інтернеті і порозмовляти, поспілкуватися з різними платформами штучного інтелекту. Тому будьте, будь ласка, обережними, бо я вчора була трішки в шоці, як, як ми можемо легко стати жертвами неправильних, непрофесійних порад. Отже, борги, що з ними робити, коли ми топимося в боргах і як нам вирішити ту ситуацію? Значить, власне, вчора з почутого, де пані давала пораду, зовсім абсолютно неправильно, і так я чула це неодноразово, коли вам говорять, що якщо у вас дуже багато боргів, є державна програма, котра може вам пробачити більшу частину цих боргів. І це дуже легко, і це дуже просто зробити, тому давайте ми зробимо це, і у вас залишиться тільки сімдесят п'ять відсотків ви мусите, обіцяєте заплатити, пробачить вам, вибачте, держава, а двадцять п'ять відсотків ви мусите заплатити. Це не є державна, це не є державна програма. Ця програма є, називається, це є Consumer Proposal, і це є програма банкрутства, просто трош, трішки легшої форми. Отже, коли ви підете в, це, в цей Consumer Proposal, це правда, вам пробачать сімдесят п'ять відсотків, якщо ви докажете державі, що ви дійсно не маєте відповідного доходу і ви не в стані платити свої більші борги. А це є процес, і цим займаються люди, котрі займаються Consumer Proposal Bankruptcy люди. Отже, вони вам можуть цьому допомогти. І ви тоді, якщо ви доказуєте, ви підписуєте контракт між державою і вами, що ви будете тих двадцять п'ять відсотків платити впродовж трьох, чотирьох, п'яти років, в залежності, знову ж таки, від вашого доходу. Вам порахують, і ви просите в них термін три, чотири, я бачила і сім років, і ви поволі цих двадцять п'ять відсотків виплачуєте. А коли ви вже до кінця тих двадцять п'ять відсотків виплатили, вам приходить discharge, отже, так само, як з банкротства, так само з Consumer Proposal, приходить discharge. А, і якщо немає іншого виходу, і якщо борги дійсно дуже високі, інколи це є вихід з ситуації. Але я бачила дуже багато людей, котрі мали боргів на двадцять тисяч, і вони абсолютно зіпсули собі кредитну історію, тому що цей Consumer Proposal буде в вашій кредитній історії впродовж семи років і буде показувати, що ви були колись Consumer Proposal. Од-, одноразово, коли ви закінчите оцей свій Consumer Proposal виплату, це не означає, що ви не можете мати до семи років, це не означає, ще раз підкреслюю, бо дуже багато людей вірять в те, що це оз-, що ви ніколи до семи років не можете дістати ні одного кредиту. Це не так.
Ви можете мати цей кредит. Коли ви десь отримуєте цей discharge, коли ви вже розрахувалися з державою, ви йдете в банк, котрий не входив в цей Consumer Proposal, і просите в них вам дати кредитну картку. Швидше всього, після Consumer Proposal, бо банк це буде бачити в вашій кредитній історії, вам не дасть просто так кредитну картку. Вони попросять вас а, security, ваші гроші, тисячу доларів, котрі вони беруть як security, і на ту тисячу доларів вони вам дають на один рік кредитну картку. Ви дуже чемно її платите після цього, тому що після такого Consumer Proposal ви не маєте більше права е, платити хоча б один раз навіть запізнитися. Ви мусите чітко платити, ви мусите не запізнюватися з оплатами. Бажано, якщо ви використали триста доларів, то їх відразу до циклу заплатити. Отже, вам дають на рік цю кредитну картку. Якщо ви чемно платите і більше ніколи не запізнюєтеся з оплатами, а банк вам через рік ті гроші звільнить, реліз цих тисячі доларів і дасть вам кредитну картку, можливо, навіть і на більшу суму. Отже, вам треба мати після Consumer Proposal обов'язково хоча б дві кредитних картки в різних банках бажано, щоб відновити свою кредитну історію. Це дуже важливо, тому що до Consumer Proposal, якщо ви мали добру кредитну історію, то після ви мусите мати ідеальну, перфектну кредитну історію. І ніяких вибачень, ніяких історій банк, більше банк не буде слухати в майбутньому, якщо вам треба буде чи то іпотека, чи то будь-який кредит. Отже, це дуже важливо. Отже, це є ніяка не програма, це є якась там звичайна легка, це є Consumer Proposal, який є частиною формату банкротства. І якщо виходу нема, то так, якщо у вас боргів, наприклад, скажімо, двісті тисяч, і ваша зарплата сімдесят, і ви маєте rent чи, чи і інші, то, звичайно, ви ніколи не вийдете з цієї боргової ями, тому потрібно щось робити. І це є вихід. Не потрібно залишати тих боргів, і банки до вас дзвонять, і ви ігноруєте. Це найгірше, що ви можете зробити. Вам потрібно цю проблему, навіть вживаючи цей Consumer Proposal, але з тим, з тими боргами розрахуватися хоча б частково. Отже, якщо у вас є хоча б десять, двадцять, тридцять тисяч і три-чотири різних картки чи кредитних ліній в одному банку, пам'ятаєте, в одному банку, я би вам порекомендувала піти до цього банку і попросити ті всі борги в цьому банку зібрати в один loan, в В один борг. У вас тоді буде не три картки під двадцять п'ять відсотків, а буде одна, або буде один loan, можливо, на десять відсотків. І ви тоді поволі його виплачуєте. Вони вам дають фіксовану місячну оплату, і ви поволі тоді виплачуєте. Отже, не варто йти в цей Consumer Proposal, а якщо сума, ну, до п'ятдесяти тисяч, тому що ви таким чином зіпсуєте свою кредитну історію щонайменше на три-чотири роки, і вам треба буде ще після того рік відновлювати її. Отже, це візьме до п'яти років, де ви, ваша кредитна історія буде done. Нічого ви не зможете зробити. При умові, якщо у вас є нерухомість, якщо ви маєте будинок, квартиру, куплений вже давніше, mortgage не такий великий, і ви достатньо маєте equity, але ваш mortgage, наприклад, відновлення буде у двадцять восьмому році, і ви маєте досить, там, скажімо, непоганий відсоток, або ви не хочете переривати термін, тому що ви будете платити пеналті. Значить, є два варіанти. Якщо ваша кредитна історія ще не зіпсута до кінця і є ще score, бо ви щось там все-таки пробуєте платити, і ви кваліфікуєтесь по доходах, отже, ми можемо спробувати зробити Home Equity Line of Credit, це називається, в другій позиції після mortgage у, не зачіпаючи, щоб ви не платили штрафу банку, і взяти ці всі ваші борги, вкласти в цей Home Equity Line of Credit. Якщо у вас вже зовсім зіпсута кредитна історія, бо ви не мов, не були в змозі платити вчасно ці борги, спізнювалися і м, баланси ваших кредиток вже піднялися вище даху, як то кажуть, і ваш score через це все впав, тоді є ще інше рішення при умові, що у вас є достатньо equity, що ваша хата не куплена вчора чи в двадцять першому, двадцять другому році з мінімальним down payment ом. Тоді ми можемо взяти у другій позиції маленький приватний mortgage. Так, він не є дешевий, але це є вихід. Сконсолідувати ті всі борги в цей приватний mortgage, його взяти на рік чи два, і коли ваш перший mortgage в банку прийде до відновлення, тоді ми можемо перефінансувати, включити цей другий mortgage в перший і підвищити ваш mortgage на тих п'ятдесят чи там шістдесят тисяч. Отже, другий mortgage буде там під десять відсотків, ваші кредитні картки під двадцять п'ять відсотків. І ті, якщо їх є три, чотири, п'ять, ми їх збираємо в одну і все йде під десять відсотків у другій позиції mortgage у. Отже, це зменшить ваші оплати щонайменше на тисячу доларів, залежно від суми, від п'ятсот до тисячі доларів місячно. І це вартує зробити. Кожна ситуація дуже індивідуальна, кожна ситуація є по-різному. Отже, Тому, дорогі мої, підписуйтесь, е, телефонуйте мені, а пишіть мені імейлом, пишіть коментарі під моїм, під моїм каналом. Я індивідуально кожному з вас поясню, підійду, тому що той, хто може взяти е, кредитну лінію, може, не вартує йому брати приватний mortgage. Отже, ми розберемося і все, що буде в змозі вам допомогти, я це зроблю обов'язково. Пишіть, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Дякую, до побачення.